Вас вітає Заболотівський авторинок. І дивіться, який перший автомобіль на продажі. Можете зразу робити скрін, тому що саме таке авто, воно є рідкісним. Саме даний автомобіль, він є в рідній фарбі. Також дивіться, який колір, як вона виглядає. Тут просто треба їхати і купляти, або дзвонити і забирати даний автомобіль. Також до вашої уваги можете набрати цей номер телефону і можете продати також своє авто. Opel Astra. Так, робимо скрін. Стан хороший. Все грає. Так що кому цікаво, дзвонимо, купляємо, цікавимось, забираємо. Наступне авто Dacia Logan. Робіть скрін. Ось так виглядає дане авто. І також Славуня на продажі. Скільки ця Славуня коштує?
Тисяча.
Тисяча.
Але, але є, є торг.
Є торг. А чи є у нас любителі Т чотири? Дивіться, яка тешечка. Дивіться, який стан. Унікальна тешечка, тому що стан ідеальний. Стан ідеальний, я вам покажу також, яка вона ззаді. Дуже гарний автомобіль, хто в них розуміється. Ціна, ціна сім з половиною тисяч євро. Також дзвоніть по номеру телефону, можливий торг.